В ефірі Коростишівське радіо. Щоб бути завжди у центрі подій та новин нашого району, підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок та залиште свій коментар. Ваша думка для нас важлива. Ну а на часі Коростишівські новини. До відома населення, керівників магазинів А Т Б, Сільпо та інших торгівельних закладів. Відповідно до розпорядження міського голови Коростишівської міської ради від двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року за номером дев'яносто два про продаж алкогольних напоїв на території Коростишівської міської ради в умовах воєнного стану дозволено з двадцятого квітня продаж алкогольних напоїв, крім комендантської години, на території Коростишівської територіальної громади в магазинах, які мають ліцензію на роздрібну торгівлю алкогольними напоями. Коростишівський відділ управління Державної міграційної служби України в Житомирській області повідомляє про відновлення роботи по оформленню паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Прийом громадян здійснюється за адресою: місто Коростишів, вулиця Різдвяна, сім, з вівторка по п'ятницю з восьмої години до сімнадцятої, у суботу з восьмої до п'ятнадцятої сорок п'ять. Усі консультації надаються за телефоном нуль сорок один тридцять п'ять нуль дев'ять шістдесят сім нуль шістдесят вісім сто шістдесят нуль два сімдесят чотири з вівторка по суботу. Верховна Рада продовжила воєнний стан в Україні до двадцять п'ятого травня. Ухвалений закон, яким продовжено воєнний стан в Україні, набуває чинності з дня його опублікування. Внаслідок продовження військового стану зазнав змін офіційний виробничий календар. Святковий день Пасхи, що припадає на неділю двадцять четвертого квітня, не переноситься. Відповідно, понеділок двадцять п'ятого квітня є робочим днем, оскільки в період воєнного стану усі перенесення вихідних тимчасово скасовано. Коростишівські освітяни допомагають Макарівській громаді у прибиранні і благоустрії території, що постраждала від воєнних дій. За ініціативи працівників ліцею номер один Коростишівської міської ради, за участі працівників другого та третього ліцеїв Коростишівської міської ради, наші освітяни надали допомогу Макарівській громаді в прибиранні та благоустрою території, що постраждала від воєнних дій. Спільними зусиллями наближаємо перемогу. Вітаємо переможців першого туру всеукраїнського конкурсу «Учителі року дві тисячі двадцять два». За результатами фахового журі переможцями стали у номінації «Інформатика» Годованюк Валентин Григорович, вчитель ліцею номер один Коростишівської міської ради. У номінації «Мистецтво» Чмут Тетяна Олександрівна, вчитель ліцею номер дев'ять імені Олега Ольжича Коростишівської міської ради.
Великодні паски для вимушених переселенців. Вчора в ліцеї номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка випекли сто п'ятдесят великодніх пасок для вимушених переселенців, які проживають на території Коростишівської громади. Ініціативу штабу гуманітарної допомоги цивільному населенню Коростишівської міської ради відразу підтримав директор ліцею номер п'ять Юрій Вдовенко. Кухарі охоче господарювали на кухні цілий день. Кажуть, пекли паски за домашнім рецептом, щоб люди відчули тепло і запах великоднього свята, як вдома. Молоді та спритні дівчата, які працюють у штабі, теж активно долучилися до спільної справи. Уже сто п'ятдесят сімей вимушених переселенців отримають їх у суботу напередодні Великої Пасхи. Наша хата усюди, зазначає місцева влада. В неділю двадцять четвертого квітня православний світ відзначає свято Світлої Пасхи Христової. Радіймо святу свободи від брехні й насильства, розладів і ненависті, бо в цей день Христос заповідав жити у мирі та злагоді. Хай ваші серця наповнюються радістю, а великодні дзвони принесуть у ваші оселі мир і світлу звістку. Молімося за наших захисників. Нехай усіх береже Господь. Віримо в перемогу. Христос воскрес! Про ці та інші новини дізнавайтеся на нашому сайті радіокор крапка ком крапка ю а та слідкуйте за нашими соцмережами. Посилання під відео. Дякуємо, що ви з нами.